Зараз приготую саму смачну страву. Клас! Всім привіт! Я Радість. У тебе так добре виходить? Ага. Ой, сковорідка зламалась. Що ж нам робити? Зараз все згорить. Всім п-п- привіт, я Страх. Брітні. У мене все згоріло. І що ж мені їсти на обід? Горілу їжу? Ну от і я прийшла в самий сумний момент. Я печаль. І ми залишимось голодними назавжди. О, до мене прийшла чудова ідея. Ми влаштуємо кулінарний челендж. Всім сковорідки видала, можна починати. Всім привіт! Давайте подивимось, як емоції приготують мені яєчню. Мені так страшно. А що буде, якщо налью олію на сковорідку? О, ні, вона бризкається. А, о, до мене прийшла ідея. Ось так я точно буду в безпеці. Розбиваємо на сковорідку яйця та готуємо найкращу яєчню. Головне все робити акуратно, аби нічого не згоріло. Перекладаємо на тарілку, і страшна яєчня готова. А мені так сумно розбивати яйця, вони ж зовсім цього не хотіли. Доведеться вилити вас на сковорідку. Пробачте яйця. Перемішаю, щоб нічого не згоріло. А тепер підігріємо сосиску. Ну от, у мене навіть сосиска набула сумного виразу. Вона точно не хотіла бути приготованою. Друзі, ви просто не повірите, кого я знайшла. Це ж райдужна курка, котра знесла райдужні яйця. Тільки гляньте, які вони кольорові, яскраві та красиві. У мене буде найвеселіша і найкрасивіша яєчня з усіх. Дивлячись на неї, навіть печаль посміхнеться, хоча це не точно. Ну що, яєчня готова? Викладаю на тарілку і можна подавати. Брітні, смачного! Смачного тобі! Обережно, не подавись! Вау, як все апетитно! Цю кричащу яєчню точно приготував Страх. До речі, навіть дуже смачно. А що ще є? О, а цю точно приготувала печаль. Сосиска з яєчнею – класне поєднання. Мені подобається. Ну і нарешті подивимося, що приготувала Радість. Ой, яка яскрава і різнокольорова яєчня. Неймовірно. Ніколи ще не куштувала таку яєчню. Але вона мені подобається більше всіх. Радість, ти найкраща. Ура! Я перемогла! А тепер я чекаю від вас піцу. Клас, здорово! А раптом буде пожежа. О, ні, Радість! Не бійся, Страх. Я просто розминаю тісто, перш ніж його розкатати. Невже мені доведеться готувати піцу у духовці? Адже я можу опектись, можу згоріти, і багато іншого страшного може статись. Я не робитиму піцу, адже це небезпечно. Тримай, Страх, подихай трохи в пакетик, полегшає. Стало легше. Ей, а де мій пакет?
Печаль, ця кулька для тебе, тільки не сумуй. Ця паперова кулька виглядає самотньо. О, ні. Вона, вона полетіла. Ох, печаль, ти непоправна. О, а страх вже готує. Тепер треба насипати трохи борошна. О, ні. Небезпека! Спокійно, спокійно, ніякої небезпеки. Приготування піци не моє. Але до мене прийшла ідея. Я можу дати Брітні печиво у вигляді піци. Це і смачно, і на піцу схоже. Для початку викладу на дошку це печиво. А далі мені знадобиться печиво у вигляді пепероні і помідорок. Це майже безпечно і майже не страшно. Ну і нарешті зверху поліємо все сирним соусом. Ось так. У мене все готово. А, ніж, ніж поруч. Спокійно, страх. Він мені потрібен, щоб намазати на піцу трохи нутели. У мене вийде нереально смачна солодка піца. Нутелла намазана. Тепер настав час маршмеллоу. Ці зефірки просто смакота. Але ще смачнішими вони будуть, коли я їх трохи підсмажу. Ого! Хе-хе, страх, ти так кумедно кричиш. Розслабся, я швидко їх підігрію. От і все готово. А тепер висипаємо мої улюблені цукерки і мармеладних ведмедиків. А також посипаємо зверху кольоровою посипкою. Ой, як яскраво та гарно! Додамо полуничний сироп і можна подавати. Настрій від такої піци буде точно на висоті. Чому ж мені так сумно? Ця цибуля змушує мене плакати. Ще й помідор треба різати. А тепер я маю порізати нещасну палицю пепероні. Але саме жорстоке – натирати сир. Що ж, нальємо томатний соус на піцу. Далі викладу пепероні, помідор та цибулю. Ну і зверху присиплю все тертим сиром. Готово. Тепер можна відправляти в духовку. Друзі, моя піца готова. Можна відправляти на дегустацію. Ну що ж, першою я спробую ось цю піцу. Виглядає так цікаво. Ого, це печиво? Ммм, прикольно. Так, а що у нас тут? Ця піца виглядає саме так, як я і хотіла. Ого, яка вона смачна! Мені подобається. Просто смакота. Ну і нарешті остання. Здається, ця піца солодка. Ви тільки подивіться, як здорово тягнеться маршмеллоу. Це перемога сто відсотків. Так, я знову перемогла. Як же здорово перемагати.
А тепер мені хочеться морозива. Приготуєте? Морозиво? Клас! Я із задоволенням приготую його для нашої Брітні. Візьмемо кульку морозива Снікерс, кулька морозива Баунті, а ще кульку морозива Баскін Робінс з полуницею. У мене виходить неймовірно смачний ріжок. Треба його ще прикрасити взбитими вершками і купою кольорової посипки. Вау, краса! Як же здорово вийшло! Ах, звідки у радості стільки сил веселитись? Я ось робитиму сумне морозиво, бо в мене сумний настрій. Я змішала лохину з вершками в блендері, і у мене вийшло бліде, блакитне і сумне морозиво. Заливаємо все у формочки, а далі треба заморозити. Я зроблю це за допомогою спрея миттєвої заморозки. От і все. Викладаю на тарілку. Як же я боюся все пролити чи просипати. Я планую приготувати шоколадне морозиво. І для цього я змішав молоко і какао. А тепер саме страшне – заморозити морозиво за допомогою рідкого азоту. Сподіваюсь, у мене все вийде. Але я так боюсь схибити. О, здається, вийшло. О, ні, я не відчуваю рук. Я замерзаю, допоможіть! Останній штрих і... О, ні, бідолашний страх. Давай я твоєму морозиву додам збиті вершки. Ось так, можна спробувати. У страха також все готово. Вау, як все класно! Почну, мабуть, з морозива від печалі. Ммм, воно зі смаком лохини, але дуже холодне. Справжній фруктовий лід. А тепер спробуємо морозиво від радості. Ммм, як здорово! Три різних смаки і хрумкий ріжок. Мені подобається. Так, ну і нарешті морозиво від страху. Ммм, зверху вершки. А тепер оцінимо на смак і саме морозиво. Вау, воно зі смаком Несквік. Смакота. І так перемагає страх. Дуже смачно. Вау, як круто! Страх, ти переміг. Велике дякую, що подивилися наш ролик. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропускати нові цікаві челенджі. Напишіть в коментарях, хто ваш улюблений персонаж з мультика «Головоломка». Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!